Добрий день, любі друзі! Відгадайте, будь ласка, загадку. Лісом він котився, з ревом їв кущі, траву, дерева, а коли напивсь води, стих і згаснув назавжди. Що це? А це вогонь. Саме сьогодні ми будемо розмовляти з вами про безпечне і небезпечне користування вогнем. Вогонь нам служить з тих часів, коли первісні люди чекали блискавки з небес і вогню, аби він був усюди. І кожен раз, як дерево горіло, збирались біля нього гурти люду, і часу вони там не марнували, грілись по чер... грілись по черзі, їжу готували. Часом все ж навчились люди добувати вогонь без великих пожеж. Цієї пори вогонь нам добре служить, і обійтись без нього ми не можемо, друже. В печі горить вогонь червоний і веселий, щоб зігрівати теплом міста і села. Але вогонь може бути і небезпечним. Давайте поговоримо про це. Відгадаємо таку загадку. Живуть у тісній темниці, без страху темноти, хлоп'ята яснолиці, вогню малі брати. І мають душу щедру, хоч дерева сини, згоряючи дощенту, вогонь дають вони. А це сірники. Дуже треба, дуже добре треба знати, сірники не для забави, з ними страшно мати справу, тому що може бути пожежа. Дійсно, вогонь – це стихія, і необхідно знати, як поводитися з ним. Давайте поговоримо про небезпечні ситуації. На роботі мама і тато сірники знайшли малята, і не знає дітвора, чим скінчиться може гра. А ви знаєте, чи можна брати в руки сірники? От правильно, не можна, бо це небезпечно. Електропраска кожен знає, у побуті допомагає, та пам'ятати має кожний, лишать без нагляду її не можна. І не можна дітям самостійно вмикати електропраску. Всі електроприлади разом не вмикати. Перегріється розетка і дим піде по хаті, спалахне вогнем умить, і тоді весь дім згорить.
А ось ще, так, ще така ситуація. Новий рік. Зійшлись малята, щоб ялинку прикрашати, та свічкам прикрасам зась іглиця, щоб не зайнялася. І дійсно, навіть у Новий рік не треба гратися із свічками і з вогнем, бо це небезпечно. Але якщо трапилась біда, є такі хоробрі люди, які допоможуть нам всім в цієї ситуації. Правильно, це пожежники. Ці люди в блискучих касках по-справжньому безстрашні. Їхні рухи швидкі, стрімкі і точні, адже мова йде про рятування життя людей та достатку. Кому доводилось бачити роботу пожежників, той міг переконатися, що ліквідація пожежі – це важка і небезпечна праця. Декілька разів за чергування може лунати в пожежній частині тривога. У будь-яку пору дня і ночі пожежники готові вступити в боротьбу з вогнем. Пожежники – це справжні герої, але ця професія дуже небезпечна, тому вона і дуже почесна. І ми висловлюємо вдячність і шану людям у червоній формі. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в каби-, в кабіні сидить, його телефон сто один люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Отже, на який номер треба дзвонити, якщо зайнялася пожежа? Номер один нуль один. Давайте з вами ще раз повторимо. один нуль один. І зараз підведемо підсумки нашої бесіди. Ні в коєму разі не можна гратися з вогнем, підходити до і самостійно вмикати електроприлади, гратися із сірниками, бо це дуже небезпечно. Діти, будьте з вогнем обережні, виконуйте правила протипожежі.